Всім привіт! Я наконець-то доробив оцей брухт. Скільки він забрав у мене здоров'я. Ну я таки його домучив. Хоча ще є е, декотрі роботи. Але з великого може бути. Ще треба, от приборів нема, руля нема. І це щось тут воно не підходить. Що там і як там то має бути, я не в курсі. Нема такої інформації. Треба ще робити обшивку дверну. Ну, з великого може бути. Ці два рядом два металолома, вони вже готові на виписку. Пора їх уволити з гаража. <clears throat> Всім пока.